двадцять дев'яте серпня Горіховий спас. Перенесення нерукотворного образу Ісуса Христа. Історія свята, традиції святкування, прикмети. Наприкінці літа українці святкують третій або ж Горіховий спас. Насправді свято називається Перенесення нерукотворного образу Ісуса Христа. В народі Горіховий або Хлібний спас, Спас на полотні чи спожинки. Кожна з тих назв має своє значення. Історія свята. В часи Ісуса Христа в місті Едесі правив цар Абгар, який захворів на проказу. Він вірив в чудеса, які творив Спаситель, і послав до нього художника. Той мав намалювати Ісуса і передати лист з проханням про зцілення. Художник не зміг підійти достатньо близько, але Ісус сам покликав його. Господь попросив принести воду й зріз полотна. Умив лице, витер його цим шматком тканини, і лик Ісуса відбився на полотні. Нерукотворний образ Христа допоміг вилікувати царя, зберігся в місті, потім був втрачений. А в дев'ятсот сорок четвертому році, двадцять дев'ятого серпня, святиню перенесли до Константинополя. Вважають, що саме лик Христа на полотні став першою іконою. Хлібний спас має більш обрядове значення. Після Успіння вже закінчуються жнива і настає час пекти хліб та іншу випічку з нового борошна останнього врожаю. Горіховий, тому що якраз достигали лісові горіхи, запас яких робили на зиму. Традиції на горіховий спас. До храму несли освятити горіхи, зерно, мед та хліб, який пекли вже з зерен нового врожаю. Хліб потім ділили на всю сім'ю, роздавали нужденним. Таким чином люди хотіли прикликати достаток. У цей час починали збір горіхів. В деяких місцинах до лісу відряджали найстаршу жінку, яка робила пробний збір горіхів. Далі всі мали орієнтуватися на цю кількість за день. На горіховий спас робили віники з горіха та ліщини й ходили з ними до лазні. Вважалось, що з їх допомогою можна зцілитися від хвороб. Також святили колодязі. Сила води та горіха мала захищати людей. Ярмаркування на Спаса теж було особливим. Старалися скупитися, аби наступний рік жити в достатку. Гарним знаком було принести додому полотно, звідки ще одна назва свята Ляний або Полотняний Спас. Поганою прикметою було просто подивитися та не купити навіть чогось маленького. Особливого значення надавали святковому столу, випікали хліб виключно із борошна нового врожаю та освячували його в церкві.
Поряд також були освячені мед, горіхи і вода із підземних джерел, яка вважалась цілющою. Обов'язкова умова вечері – скуштувати всі страви на столі без виключення. Так всі висловлювали повагу господині дому. Готувала вона не тільки хліб, а й пироги з горіхами і грибами. До слова про цілющу воду, у цей день було прийнято займатися ще однією справою – чистити колодязі та водойми, із яких беруть питну воду. Саме на Спаса вони найкраще очищались та давали чисту цілющу воду. У це свято всі бажають одне одному здоров'я, міцного як горіх і добробуту в родині, а також благословляють у всіх починаннях. Чого не можна робити на горіховий спас? На це свято, на відміну від інших, не можна відмовлятися від роботи. Тож спокійно збирайте урожай, збирайте горіхи, готуйте смачні страви, печіть хліб та робіть заготівлю на зиму. Прикмети та повір'я. Третій спас – хліба припас, третій спас на полотні, а хлібець на току. Коли гарний третій спас, взимку буде квас. Багато горіхів на спас, через рік запасешся хліба про запас. Після Успіння прийшло, сонце на осінь пішло. Слідкували також за поведінкою птахів, які найкрас відлітали у вирій. Якщо лелеки летять на південь, покрова буде морозною, а весна теплою. Птахи ще не летять, осінь буде ще сонячною, а весна прохолодною, адже перші холоди прийдуть пізно.